Приглашаю гуляти, а він лежить. Сьом, ідемо гулять, ідемо з ігрушками своїми. Он. Качка в нього, заєць у нього, да, Сьом? Ми йдемо гулять, да? Пішли, пішли, вставай. Оце в нас такі гуляння. Слідком <laughs> бігає, це таке виробля. Ну, що це за гуляння таке? Розбігався. Сьомка, зараз уже йдемо в хату. Дівчатка вийшла на прогулянку. Дійшла вже до повороту, та й думаю, та чого ж я не знімаю? Ну, у нас, бачите, кінець вулиці. А тут он дольше. От дольше. От я вам покажу отак трішки. Тут у нас он кладовище. І по-любому нам сюди приходиться йти біля нього. Бузок який скоро вже порозцвітають. Парк матері, який я вам не раз показувала. Якраз тут у нас доріжка до центру. До центру, до базару, в ту сторону. Берізки. Скоро вже буде сок. Далі берізки. Беседка. Друзі, будемо готувати сирні кекси. Для цього я положила, друзі, тут у мене грам даже 400 творогу. Творог я подавлю. Тепер, друзі, духовка в мене включена. Так, сюди я додаю яєчка, три яєчка.
Три яєчка розколотим. Так, друзі, добавлю. Сюди, друзі, я добавлю сметанку. У мене є, скільки тут примерно. Та ну ось така ложка зверху. Ну, дві ложки зверху. Так. Стаканчик на перемивку. Друзі, тільки прийшла з прогулянки. Ну як, заразом зайшли в магазин, купила хлібці. Та, друзі, я не показала, що купила. Бо хочеться швидко, бо ще планую на двір вийти. Так, сметану додала. <coughs> Друзі, добавляю пів ложечки розрыхлителя, пів чайної ложки. Ну, так. Розрыхлителя. Так, тепер добавлю малину. Друзі, я малину, так як і зелень, ой, заморажувала у судочки, а потім ось витягла, думаю, покажу. А потім отак ягодок наложувала і отак робила теж. Ну, ягодки в мене були тверденькі, і <laughs> робила теж так блинчиком і одне на одне. І зараз я вкину сюди малинки, вона вже в мене розморозилася, а остальну опять положу в камеру. Щось заморожую, ну, думаю, що будемо їсти, а воно діло вже до весни, а ніхто дуже. Так, оце вкинула одну ложку, я думаю, вам і не видно. Ось такі ягоди хороші, великі тут. Ще кучі держаться. Оце ось другу ложку. Я не знаю, ще одну.
Ще цю грудочку. Оце, друзі, кинула почти 4 ложечки. Так, це малин назад. І тепер буду додавати висівки. В общем, у мене тут сир чи творог, як сказати, як хто розуміє, десь грам 400, сметани, 2 ложки зверху, 3 яєчка, малина, пів чайної ложки розрихлителя і висипаю висівки в мене пшеничні. Ну, тут у мене, я так подивилася, ложок 5, напевно, буде. Я вже ложками не міряла. І оце все замішаю. Формочки свої я змастила. Друзі, це в мене день той же, як ви, напевно, поняли. Сьогодні у нас четвер. Так. З утра я робила салат. Ну, друзі, так як у мене, як сказати, в камері, в телефоні міста небагато, пам'ять слаба. Я зробила, думаю, два зроблю, через те два відео випущу. От, бо треба, чи потрібно. І сирні кекси хотіла зробити, і салат хотіла зробити. Заразом не вийде. А ще в центр сходила, то з собакою погуляла. То дома, та як дома, хіба все вам розкажеш, друзі. О, хорошо, що я наготувала дві формочки. Якраз буде в мене у дві форми. Так, друзі. Форми ж у мене красиві, да? Так, ладно. Ладно, ладно. Так, і ставляю я в духовку. Духовка включена.
Включена. Гляну, скільки тут градусів. Надо добавити трішки. Так. Бо було 130, трохи додавала. І, в общем, друзі, як вони в мене випечуться, я вам тоді покажу. Дівчатка, це получилися такі кекси. Ну, вони дуже гарячі, і я не можу їх ще розрізати. Хочу показати оце ось такі цвіточки такі. Ой, а м'якусіньке. Нехай вихолоне. Коротше, це такі в мене получилися, дівчатки, кекси. Дівчатка, я буду підготовлювати цибулю. Завтра буду садити, сьогодні вже ні. Я вам показувала, от відрізаю оці, отак от жопки, хвостики. Так відрізаю. Чи вам видно, чи не видно. Отак. Це для того, щоб швидше вона повилозила, бо я хочу в дворі її посадити, там біля капусти, на зелень. Отак от, дівчатки, відрізаю. Буду сідати відрізати. Так що, дівчатка, до побачення. Жду вас. Приходьте до мене, підписуйтесь. Я вас буду чекати, а я буду займатися цибулею.